Головне про події 4 березня. НАТО розпочало масштабні навчання біля самих кордонів РФ. В Україні планують скоротити третину міністерств, а українські хакери зламали сервери Міноборони Росії. Докладніше далі. В Одесі завершена пошукова операція на місці влучання російського дрону у багатоквартирний будинок 2 березня. Загинуло 12 осіб, з яких п'ятеро дітей. Всього постраждало 20 осіб, у тому числі вагітна жінка. Завдяки успішній DDoS-атаці кіберфахівців ГУР Міноборони України вдалося отримати доступ до серверів Міноборони РФ. Тепер українська спецслужба володіє програмним забезпеченням для захисту інформації та шифрування, яке використовувало Російське міністерство оборони, а також масивом секретної службової документації відомства. Йдеться про накази, звіти, розпорядження, доповіді та інші секретні документи. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль 4 березня повідомив, що в рамках реформи уряду планують скоротити кількість міністерств на третину. Відповідно, скоротять і кількість державних службовців. За словами прем'єра, влада працює над створенням до 2025 року сильного центру уряду, де будуть зосереджені допоміжні адміністративні функції. Масштабні військові навчання на суші, на морі та в повітрі Nordic Response, у яких візьмуть участь близько 20 тисяч військовослужбовців з 14 країн, пройдуть з 4 до 15 березня у північних районах Фінляндії, Норвегії та Швеції біля самих кордонів РФ. Для Фінляндії це будуть перші навчання у статусі члена НАТО. Причому країну представлять близько 4100 військовослужбовців. Участь у Nordic Response також візьме Швеція, яка тільки готується долучитися до альянсу. Дмитро Медведєв знову заявив, що України не існує, тому що Україна – це Росія. Сказав він це на тлі карти, де більша частина України показана як територія РФ, а західні регіони – Польщі та Румунії. Користувачі соцмереж традиційно вже порадили панові Медведєву похмелитися, тому що понеділок, як відомо, важкий день. Фільм «Дюна. Частина друга» режисера Дені Вільнева, що вийшов у прокат наприкінці минулого тижня, за перший вікенд прокату зібрав 178,5 мільйонів доларів бокс-офісу. Це число складає 97 мільйонів доларів на зарубіжних ринках та 81,5 мільйон від американського прокату, що вже зробило «Дюну» найуспішнішою прем'єрою цього року. Для порівняння, один із касових хітів минулого року, байопік «Оппенгеймер» режисера Крістофера Нолана, зібрав за перші вихідні 174 мільйони доларів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.